Отже, я вчора викопала півонію Sunny_Girl. Я вам показувала, що вона має вже гарні бруньки. Ну, постараюся у своє відео ввімкнути частинку того. Значить, дивіться, я її е, об, обчистила від землі. Земля в нас чорнозем. Дуже погано чиститься, ну, не зовсім чорнозем, чорнозем і суглинок. Не дуже добре чиститься. От. Але що я побачила? Значить, коли я її садила, саджала у двадцятому році, то я боялася ділити, а даремно. Одним словом, якщо ви отримуєте повноцінну поділку, її ще можна поділити, то ви діліть, тому що за е, три неповних роки, якщо я садила десь у листопаді, чи, мабуть, навіть так, в листопаді, якщо не в грудні, цю півонію, то це їй буде лише е, три роки. І ось за три роки погляньте, яка вона наросла. По-перше, треба було мені зразу, тоді, коли я саджала, обрізати оцей фіст. Я його зараз взяла, обрізала, тому що е, кущ має досить велику кількість молодих корінців, тому, ну, я подивлюся, оце, чи буду ще обрізати. От, але це я вже обрізала, бо він старий, і від нього погляньте, скільки пішло молодих. Значить, треба чим коротше обрізати, щоб вони омолоджувалися корені. Тепер я її буду мити. Е, значить, я... А, ще покажу. Значить, щоб знизу не було землі, я перевертаю і ось так кладу на відро. Ось, ну, одним словом, ми зрозуміли. Отак кладу на відро і знизу ще звільняю від землі. От, пообрізала те, що зайве. Ось, бачите, обрізаю, тому що, ну, корені дуже великі, вони не потрібні. Ви також будете обрізати, коли будете саджати її. Ось ще один кущ Sunny_Girl, я вже його помила. От, ну, тут трохи краще, тут не такі, звичайно, бічні, хоча є також, я їх теж буду обрізати, обов'язково обріжу. От. Ось помила проточною водою і тепер буду ділити. Коли поділю, покажу вам, тому що незручно і ділити. Тут я ще не обрізала, бачите, не обрізала цих, але я зараз їх теж пообрізаю. Значить, Sunny_Girl на сліпих коріннях не дає.
бруньок, тому ви просто обрізаючи їх викидаєте, тому що ну, нічого не буде. Це якщо ви відріжете від кореневої шийки, о, там щось можливо буде. Ось зараз покажу вам, де я відрізала і думаю, що може, може щось із того буде, а може і не буде. Ось дивіться, бачите, корінці. І от тут, мені здається, наче як є невеличка брунька. Попробую посадити, але колись я копала вже, коли в тому році копала від Джошуа кущ і саджала корінці, то корінці просто калюс наростили, а бруньки не дали. Це тільки даремна час, втрата часу, і не морочтеся з цим. Оце ось все це буде викидатися. Вже показую, як я поділила один кущ Sunny_Girl. Значить, він у мене поділився лише на чотири частини. Більше я не змогла, тому що корінь розгалужився нижче запасаючого коріння. Ось саме отут розгалужується корінь, бачите? От, тому я не змогла і повністю бруньки на кореневій шийці. Значить, ось такий один, одна така поділка вийшла в мене. Тут раз, два, три, сім бруньок брунь, е, квіткових. Тут також сім квіткових брунь, але корінь ось такою мітлою йде. Далі тут раз, два, три, чотири. Тут шість квіткових брунь. Так, шість квіткових брунь. І корінь гарний. Так, і ось нарешті ще один вийшов. Це, ну, корінець найменший. От, але брунь аж вісім. Так, вісім брунь квіткових. вісім квіткових брунь. Але е, Sunny_Girl, вона така живуча, і вона швидко наростить отут, наростить швидко корені. Тому що вісім брунь, а корінь такий, здається, невеликий, це нікого не має лякати. І ось наступний кущ півонії Sunny_Girl. По-перше, я обрізала ось цей корінь, тому що він досить довгий був і струхлявів. І залишила ось такі молоденькі. Значить, тут ви можете бачити, навіть не хочу рахувати, тут точно більше десяти, якщо не п'ятнадцяти брунь. От. Корінь гарний, молоді корені.
Ось молоді корінці. Так, друга поділка ось така. Ось корінь такий теж молодий. Третя поділка, ось, ви можете бачити. Далі четверта поділка ось така. І це п'ята і шоста поділки з однею брунею. Тут квітковою і тут одна квіткова брунька. Ось одна квіткова брунька і тут. І корінь, дивіться, який гарний. Так, але все рівно треба, якщо одна брунька, то треба десь отак обрізати, залишати сантиметрів дванадцять-п'ятнадцять, тому що одна брунька і вона просто жируватиме. Тому треба обрізати десь десять-дванадцять сантиметрів. Так само і тут, де одна брунька, бажано обрізати корінь. От. Так що це другий корінь поділився на, на шість поділок. На шість поділок. Ось такі поділки.